5 ранку був наступ росіян на Харківщину. Які успіхи?
<clears throat> Давай. Так, які успіхи у росіян на Харківщині?
Росіян.
Слухай, ну я б не назвала це прямо наступом. Ти розумієш?
Угу.
Тобто тут є обстріли, повтор ситуації неможливий. Які успіхи у росіян? Ну, я б сказала, що не дуже в них успіхи.
Угу.
Чи зможуть вони зайти на Харківщину? Давай подивимось, чи вдалося їм втілити свої наміри, да?
Давай так.
Давай так. Чи вдалося їм втілити свої наміри? Ні, дивись, от і знову мені показують, що відхід,
Угу.
неспроможність і відхід. Тобто тут, знаєш, тут за картою, за оцими двома картами дуже більше схоже не на, знаєш, на наступ, а це як, ну, окремі угрупування якісь, обстріли, можливо, якісь такі потужні вони влаштовували, тому що неочікувано, але все ж таки за пажом жезлів я б сказала, що це не найпотужніша карта, яку можна витягнути при питанні про наступ.
Да. Угу.
Ну, тож я не бачу, що це якась загроза прямо.
Угу. Ну, дивися, але Бутусов написав, що вночі війська РФ за силами 4-5 батальйонів піхоти перетнули лінію державного кордону і захопили 4 прикордонні селища: Стрілече, Красне, Пильне і Борисівка. Чи були, чи є, чи вони захоплені, чи окуповані ці селища на Харківщині? Стрілече, Красне і Пильне і Борисівка, чи не окуповані?
Капець, конечно, давай так. Чи окуповані дійсно, чи захопили вони? Таємниця, трійка мечів, четвірка жезлів. Я розумію, що ти зараз мені пропонуєш відмінити слова в публічному просторі, які заявили, але тут кажуть, що це тайна, таємниця, і чи захопили вони ці села?
Угу.
Ну, мені чомусь відповідь, що це не захоплення, це обстріли, це понівечення, але не вдалося, бо вони не задоволені і немає якогось результату в них. Тобто в мене всі карти перевернуті, ти розумієш?
Угу. Ну, тобто результату нема, бо, наприклад, голова обласної військової адміністрації Синєгубов пише, що втрат території наразі не допущено. Тобто вони, може, були реально тільки обстріл. От, дивіться, є...
Ну, ти знаєш, от знаєш, на що більше схоже? Схоже на те, що, можливо, якісь окремі угрупування спробували зайти, отримали люлей і вийшли, розумієш?
Да. Да.
Ну, тому що це як така, як ривкова.
Да.
І ми колись дивилися, пам'ятаєш, чи будуть окуповані нові території, мені показувало, що хтось зайде і вийде.
Да.
Ну, тобто це якась така спроба, невдала спроба. І відлюдник мені показує, що все ж таки вони відходять.
Да.
і знаходяться вони десь за межами тієї території, на яку вони претендували.
Мгм.
Тож я не можу підтвердити.
Дивися, давай так, пишуть, що вони створили цим самим такий прецедент, тобто вони, дивися, з цього боку будуть повторні входи, атаки, прориви фронту, прориви кордону.
Давай, чи будуть спроби? Давай ми глянемо не спроби, а чи вдасться їм все ж таки втілити свої наміри, тому що, ну, будуть спроби, не будуть, це, знаєш, це такі.
Давай. Ну, Оль, давай так, у них наміри захопить чи наміри налякать? Це різні речі. Тому що, може, їхні наміри не захопить, а просто, знаєш, робити потасовку, яка буде постійно відволікати військових, щоб там не перетягувати з інших міст. І в них, може, взагалі немає бажання нічого там завойовувати, розумієш?
Я розумію, давай ми спитаємо, це якось сформуємо з цього питання, з цього всього твого роздуму, давай спробуємо це запитати більш конкретно.
Давай. Давай. Да. Да.
Ну, тобто, чи є в них наміри захопити саме, да, Харківську область?
Давай скажемо, давай, який план? Да. Чи є в них намір захопити? Да.
Давай, да, чи є в них дійсно наміри захопити Харківську область?
Давай.
Ну ні, слухай.
О.
Суєту наводить, да, дуже важко їм буде це втілити.
Падло.
Чому? Ну, тому що немає в них розуміння, як саме це зробити, розумієш?
Угу.
Ну, тобто там, по-перше, дуже великі втрати.
Да.
І втрати такі досить, я б сказала, навіть не людські, а втрати, чи то вони техніку втрачають, чи то вони якісь можливості. Тобто вони ніби як опиняються в якихось обмеженнях, через це вони не можуть. І згодом все ж таки мені карта відходу. Добре, чи вдасться їм ще, чи будуть ще спроби прорвати кордони Харківщини?
Це що?
Знову та сама карта, ти диви, що робляться. Ні, Дім, тут обстріли, тут все ж таки обстріли, руйнування, вночі, взяти тебе не можу, так хоч покалічу, розумієш? Ну, тобто це за такого більше.
Угу. Чи переламає Україну, не так?
Чи переламає Україна протягом місяця-півтора ситуацію на фронті?
Це можна.
Не на фронті. Буде зміна ситуації. От мені показують цю зміну ситуації, але це не на фронті. Хоча щось нове для нас з'явиться тим, що ми зможемо їх кошмарити, і вони будуть все ж таки від цього потерпати, ну, тобто якось їм не дуже від цього буде, але все ж таки рішення будуть прийняті і не через фронт вони переймаються, скажу я тобі відверто з того, що я бачу.
Угу.
Тому що що вони думають про наш фронт? Ну, вони досить впевнено себе почувають, розумієш?
А давай так спитаємо, якби вони от захотіли, вони б реально могли б прорвати фронт?
Не так. Чи є у них наказ не проривати фронт у росіян?
<clears throat>
От тримать як є.
Є у росіян. Мгм, да, чи є в них наказ не проривати фронт? Ну, вони в обмеженнях, дійсно, вони показані в обмеженнях, вони показані, що вони не можуть в повному, знаєш, в повній мірі вони не можуть діяти.
М. Правильно.
Дійсно, їм дали якісь вказівки, ну, тобто, далі цього ви не заходите, сидите, бо буде вам ай-яй-яй. Капець, Діма, ти бачиш, от воно на третій рік починає розвиднюватися і починає як змінюватися взагалі, це під якою призмою дивитися взагалі на цю війну і на те, що робить і безчинствує Росія.
Мгм.
Вони не можуть, їм перекривають можливості, їм кисень перекривають, розумієш? Тобто на них іде тиск, і тиск іде досить потужний, тому що вони не можуть, по-перше, в повному обсязі працювати, ну, не так, не працювати, давай так, вони не можуть в повному обсязі нас знищувати, тобто чи можуть вони нас технічно захопити?
Мгм.
Ну, тобто, чи вистачить в них зброї, чи вистачить в них м'яса оцього, да?
Всього, да.
Ну так, ну, тобто так, є в них така потужність, і якби вони захотіли, то вони б це зробили, давай будемо відвертими. І це навіть не через оці обстріли, знаєш, що вони відправляють по нас там 150-200 ракет, а це навіть і по території вони б могли просуватися, але унеможливлюють.
Да.
Тобто, як би ми там з тобою, наприклад, не гунділи на наших партнерів, все ж таки вони працюють, розумієш, і все ж таки вони їх обмежують і виставляють їм якісь обмеження і не дають їм потужності набрати такої потужності, аби вони не могли їх стримувати, і аби ми не могли їх стримувати, розумієш?
Да. Мгм.
Тому що якщо ми переглянемо попереднє питання стосовно, чи вірять вони в те, що протягом місяця-півтора ми їх зможемо подолати на фронті, то там сімка мечів каже, що трошечки там не так все, як ми бачимо.
Да. От тут бачиш, того мене твоя відповідь наштовхнула на це запитання. Давай так питаємо. Ці люди, які їх обмежують, вони дотиснуть їх в найближчий час, Росію дотиснуть.
Давай. Чи дотиснуть і оці ієрофанти, королі жезлів, ці імператори, чи дотиснуть вони Росію?
Ну і що?
Да. Да, дивись, і це буде як по трьом пунктах, вони їх по трьох пунктах будуть давити, ну тобто обмежувати в фінансах, обмежувати в якихось діях і контролювати всередині.
Угу. Угу.
Тобто щось буде відбуватися на рашці, чи не так, щось відбувається на Росії такого, тобто в керівництві саме, що ну якось їм невигідно, розумієш, нас нищити, якось їм невигідно нас захоплювати. Тож все ж таки я б сказала, що йдуть перемовини, і протягом найближчого часу знайдеться рішення, тобто почнеться якийсь рух от саме в бік рішення і вирішення, і зупинки.
Угу.
І Росія все ж таки йде.
Оця, що війна в нас зараз між Росією і Україною, це остання така війна з такими жертвами, що вже таких війн не буде. Як ми навіть не могли подумати, що таке може бути.
Де не буде? В Україні чи взагалі в світі?
От взагалі по світу нові війни вже будуть, дронові, там не такі, як оце в нас, коли сотні тисяч людей гинуть.
Так, така війна, як у нас, це вже не буде по світу, от з бомбами оціми, да, як оце. Так. Да, не буде. Не буде. Правда, правда, люди. Оце війна. Дурак перевернутий не будуть. Ні, не будуть. І це король перевернутий, це...
Тактика, да, якась чи що це?
Ні, це відстрілювання людей.
Ага.
Тобто, знаєте, інші, ну, як ви сказали, дронами, можна якось там, не знаю, цифрова війна якась там, да, крипти, оці криптовалюти там, чи як воно там, там таке, да?
Да, онлайн.
Це теж, ну, як вам сказати, це теж, ну, у людини були мільйони, там, допустим, в крипті, а тут стався нуль. Ну що, це все ж, це для нього ж караул конец света. А у нас тут була війна, що, ну, люди, да, є людина, нема людини. Ну, це, ні, понятно, мільйони це теж важливо для них, але мільйон нема, якщо мозги є, мільйон появився, да? <laughs> Якщо розробити роботу над помилками. Але життя, коли є, а потім нема, благодаря кому-то, да, то його ж потім не возродиш, тому що на нього не йшло, извините.
Так.
Оце така війна, да, це ви праві. Так,
То ми наче переживаємо якийсь перелом епохи. Епоха цих старих війн закінчилась, виходить.
да. Диявол перевернутий, закінчилась, буде нова епоха.
Ну, дай Бог, щоб нові епохи війн не в Україні були, чесно. Щоб ми, може, їм там давали зброю, але не в Україні. Хочеться це вірити. Ну, живемо такий етап, такий період. Я хочу, щоб війна закінчилася. Донатимо, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, на канал пані Ірини. Пані Ірина, дуже дякую. У нас сьогодні вийшов дуже класний розклад, якийсь оптимістичний. І є таке відчуття, що ми живемо на якомусь зломі. І я хочу, щоб ми вийшли звідси тільки переможцями і кращими, кращою версією себе, як то кажуть. Дякую вам. До зустрічі.
Дякую я вам. До зустрічі.